Ш, ш, ані про метеорологію, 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 мете, метеорологію. Мете... Урологія то інше. Зараз я позичила її читати, тому її обкладинка буде ось тут. Тут? Тут. <laughs> Пф, сильно заумна фраза. <laughs> Ні, правіше. Як буде польською це субс, субскра... Субскрибуче. <laughs> Ш, ш. Привіт! Сьогодні відео буде знову про книжкові покупки, але про покупки незвичайні. Я розкажу про ті книжки, які я спершу прочитала, а лише потім купила. Я працюю у бібліотеці і тому можу собі дозволити таку розкіш, як спершу надкусити, так спробувати скуштувати якусь книжку, а вже потім вирішити, купувати її чи ні до своєї домашньої бібліотечки. Перша книжка, про яку я розкажу сьогодні, це книжка, яка називається «Мій дідусь був черешнею». Авторка Анджела Нанетті, і це чудова, насправді, дитяча книжка, але мені вона також дуже подобається. По-перше, вона дуже красива, дуже естетична. Видавництво «Старого Лева», як завжди, радує нас напрочуд якісними книжками. Ілюстрації намалювала Анастасія Стефурак, і це історія про хлопчика на ім'я Тоніно. Він має маму і тата, які часом сперечаються між собою, часом не знаходять спільної мови. І також Тоніно має бабуся, бабусю і дідуся міських, і бабусю і дідуся сільських. І хлопчик доросліше дізнається про багатство емоцій людини, про різні події, переживає різні досвіди, зокрема досвід проживання втрати. Можливо, мені ця книжка сподобалася саме тому, що трапилася вона мені в дуже відповідний момент, тому що саме тоді, коли я також проживала втрату близької мені людини, я читала цю книжку і буквально проковтнула її за один або за два вечори. І також думала про те, що насправді ніхто із нас не вмирає назавжди, а ми лишаємося у пам'яті тих, хто нас любив за життя. Наступна авторка, з чиєю творчістю я також познайомилася спершу, взявши книжки у бібліотеці, це Дзвінка Матіяш. І перша книжка, яку я прочитала, а згодом купила, і вона досі лишається однією із найулюбленіших, це «Марта з вулиці Святого Миколая». Це повість для підлітків, але будь-яка підліткова література буде цікава і дорослим. Тому що, читаючи про дорослішання персонажів, ми також згадуємо себе і, можливо, заново проживаємо деякі досвіди, які, ймовірно, могли якось оминути нас у а, нашому житті до цього.
Марта з вулиці Святого Миколая – це дівчинка, яка мріє стати художницею. Вона а, росте щасливою дитиною, має подруг, має родину. Незабаром в її родині має народитися ще одна дитина, і тут також цікаво дуже розкрита тема спілкування старшої дитини і молодшої, і дуже цікаво розкрита тема дорослішання. У мене є одна улюблена, найулюбленіша цитата із цієї книжки. А я думаю, що справді є такий гранат, що коли з'їдаєш його, розумієш, що почалося доросле життя. І ви з мамою однакового зросту, а потім одного дня бачиш, що ти уже вища за неї. І помічаєш у тата сиве волосся на скронях, і вчиш малювати власних дітей, які називають твого тата дідусем. І розумієш, що доросле життя зовсім інакше, ніж здавалося спершу, і що дорослі так само бояться і сумніваються. Після того, як я купила книжку «Марта з вулиці Святого Миколая» Дзвінки Матіяш, я зацікавилася іншими книжками цієї авторки. І наступна книжка, яка мені також дуже подобається, це історії про троянди, дощ і сіль. Певним чином герої з книжки «Марта з вулиці Святого Миколая» мандрують до книжки історії про троянди, дощ і сіль. Тож, якщо ви ще не читали ці книжки, читайте саме в такому порядку. Спершу Марта, а згодом історії. Ця книжка має три розділи, власне, історії про троянди, про дощ і про сіль. Але насправді тут немає нічого ані про флористику, ані про метеорологію, ані про кулінарію. І третя авторка, яку я також відкрила для себе після читання її книжок із бібліотечного фонду, це Богдана Матіяш, це сестра письменниці Дзвінки Матіяш. І я маю у своїй домашній бібліотечці її книжку, яка називається «Братик біль, сестричка радість». Зараз я позичила цю книжку читати, тому не можу її показати в руках, але її обкладинка буде ось тут. Для мене ця книжка ідеальна для повільного читання, тому що в ній зібрані есеї про різні людські емоції, про різні людські досвіди. І Богдана Матіяш дуже спостережлива а, і пильна до дрібниць. Вона описує свої відчуття про воду, про повітря. Багато чого в житті вона сприймає як дар, дар літератури, дар письма, наприклад. І також, звісно, вона пише про такі загальнолюдські цінності, як віра, любов, дружба. Мені було цікаво читати, як авторка описує ці досвіди, це сприйняття світу крізь власне бачення, бо таким чином і я замислювалася про ось такі от щоденні дрібниці, про щоденні досвіди, які ми всі переживаємо. Кожна книжка нам дає змогу прожити певний життєвий досвід або ж заново, або ж, можливо, вперше.
Тож ось таке недовге відео вийшло сьогодні про кілька книжок, які я дійсно спершу прочитала, а потім придбала і тепер маю їх у своїй домашній бібліотеці і, до речі, часом їх перечитую, також раджу друзям. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви ці книжки, а також які є у вашій домашній бібліотеці книжки, які ви спершу прочитали, а потім купили. І загалом, чи ходите ви в бібліотеки. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. Далі буде. А завершення цього відео не буде, тому що мистецтво вічне.
А життя коротке.
А завдяки життя коротке.
Все записано.
<laughs>